Всім привіт! На каналі Gravel Travel чергова розпаковка. Замовляв на Аліекспрес підсідільну сумку для свого гравійника Rondo. Про неї я вже казав, коли робив огляд на ось ці сумочки DZUBA, і тепер у мене буде повний комплект сумок для поїздок на такі нетривалі дистанції. Сумочка коштує вісім баксів, доїхала до мене за десять днів, і зараз ми з вами її розпакуємо і подивимось. Доволі довго шукав на Аліекспрес підходящу сумку, тому що велика сумка мені не потрібна, а така, знаєте, компактна сумочка в якості велоаптечки. Я маю на велосипеді ем те бешному трохи більшу сумку, але вона мені на гравійник не підходить. Я щось шукав таке, знаєте, маленьке, компактне, чисто під велоаптечку. Ну ось і в принципі ми маємо ось таку сумку. <laughs> Можемо навіть порівняти. Ну, блін, реально, вона компактна. От те, що, те, що я і хотів. Тому що в мене на ем те бе ось така RockBros, вона велика, але, ну, в принципі, туди камера е, влазить ем те бешна. А для гравійника, в принципі, такий великий об'єм не потрібен. Тому от я взяв West Biking. Вона кріпиться от на ліпучки за рейки сидіння зверху. Ну, це я вам ще в кінці покажу обов'язково, вже продемонструю на велосипеді. А з тієї сторони ось таким хомутом силіконовим за підсидільний штир. Значить, сумочка виконана з поліестеру, має вологозахист, тобто вона відштовхує воду, має об'єм нуль вісім літра. З цієї сторони ми можемо повісити, ну, ліхтарик якийсь, да, якщо там у нас мало місця на штирі лишається, то можемо сюди повісити якусь мігалочку. Всередині, давайте о, якийсь пакетик з повітрям. <laughs> Всередині у нас все це виглядає ось таким чином. Маємо один карманчик такий маленький. І, в принципі, один такий великий відсік. По габаритам вона дійсно дуже маленька в порівнянні з RockBros. RockBros ще, до речі, має такий жорсткий каркас. А ця вона така повністю м'якенька, без каркасу. До речі, габаритні розміри зараз ви побачите на скріншоті. Давайте також подивимося, яка вага цієї сумки. Ну, всього-навсього шістдесят три грами. Давайте тепер подивимося, що ми можемо покласти в цю сумку. От, в принципі, набор інструменту, який я завжди беру з собою у дорогу. Це у мене ось такий мультитул, який нещодавно я придбав. Також фірма West Biking. Все дуже компактно. Потім пластикові монтажки.
Потім у мене є ось така коробочка, тут у мене латки, клей, там всякі ніпеля, коротше, дрібнички. Також у нас все поміщається. Потім ключ для зняття замка і сам от запасний замок. І ще у нас є, ще у нас є вижимка для ланцюга. Ну, в принципі, все поміщається, ще навіть трохи є отут от вільного місця. А камера вже сюди не влізе. <laughs> Думав, що і камера влізе, але камеру доведеться вже класти, мабуть, в сумку, в бензобак нарамно. Ну, в цілому, в цілому непогано. Маємо ось таку сумку. І для велоаптечки це, в принципі, доволі, доволі шикарно. Я задоволений, якість мені так на перший погляд подобається. Вологозахисна, бачите, блискавка, вода сюди не має затікати. Доступна у трьох кольорах: от чорний, сірий і жовтий. Якщо не помиляюся, зайдете по посиланню на Аліекспрес, подивитесь, може вам ще сподобаються якісь інші кольори. Ну все, друзі, зараз я поставлю на велосипед і подивимося, як воно вже виглядає все в зборі з іншими сумками. Отже, друзі, ось так все це виглядає на велосипеді. Маленька підсидільна сумка West Biking, нарамна сумка DZUBA і сумка на кермо X-TIGER. Тепер у мене повний комплект, можна на якісь недалекі подорожі вішати ось такі сумки. В принципі, все необхідне можна туди покласти. Давайте покажу, як вона кріпиться, ця сумочка під сідло. Як ви бачите, оці ремінці, що я вам показував на ліпучках, вони кріпляться на рейки сидіння. І от цим хомутом притягуються до підсидільного штиря. І все це тримається дуже надійно. Я от поки сюди їхав, проїхався, нічого не заважало, нічого не хиталося, все класно. Я вирішив, що буду тут возити запасну камеру. Будуть у мене тут монтажки, може ще щось положу. Вон запасна камера, дві пластикові монтажки, ще трохи місця є. Ну, а ця сумка у мене буде використовуватися для ключів, там ті, що я вам показував. Ну і ще може якісь хавки туди буду класти. От, а тут у мене насос лежить, ну і щось буде по ходу, там може якісь речі, ще щось необхідне, може вода, якась бутилка води. От. Так що ось така прикольна сумочка, мені подобається, і якось на велосипеді воно теж все це виглядає дуже, ну, так от стильно, компактно, мінімалістично.
От, і саме головне, що функціональна. Друзі, напишіть в коментарях, які сумки ви використовуєте на своєму велосипеді, буде цікаво дізнатися. Ну а на цю сумочку West Biking ви зможете знайти посилання на Аліекспрес в описі до цього відео. Також буду вдячний вам за підтримку каналу вподобайкою. Підписуйтесь, заходьте у Telegram, в Instagram. Буду вас чекати у своїх наступних відео. З вами, як завжди, був пан Сергій. До нових зустрічей і всім пока!